Визнавати свої помилки дуже й дуже важко. І брати відповідальність інколи теж дуже тяжко, особливо людям, яких завжди все круто виходить і всіх все схвачено. Це сьогодні був, знаєте, коли завчиш танці сальса, бачата, ви постійно змінюєте партнерів, тобто ходите тако по колу. Коротше. І був сьогодні такий один чоловік, мигалочки. Коротше, йому кожне коло щось було не так, і він це говорив майже кожній дівчині. Мені він, наприклад, сказав: "Ой, ти повинна більше напрягти руки, щоб я міг краще вести". На другим колом, потім ми там потренувались, помінялись. Друге коло, коли я вже до нього доходжу, в нас щось там трошки не виходило, він такий: "Це тому, що ти стояла далеко, наступний раз стій ближче". Я, коротше, підходжу вже третій раз, я вже знаю, що мені треба, я така зрозуміла, так ручки напрягти, тобто не насолоджуватися, так напрягтись, ближче стати. І вже після цього він мені давав фідбек такий: "Ой, ти молодець, ти все правильно робиш". На секундочку, в сальсі і бачаті зараз закінчується час, в сальсі і в бачаті саме чоловік лідер, і він тебе веде. Тобто, по суті, ну, грубо кажучи, ти не можеш зробити щось не так. Можеш, але, ну, одним словом, в його випадку були всі, у всіх щось було не так, а це він, красавчик, і все не виходило чисто із-за того, що партнерші не такі. І потім мені довелося з ним, знаєте, коли дають імпровізацію, такі: "Ну, давайте пробуйте". І якраз мені доводиться бути з ним. І тут я така спочатку ой-йо, а потім така: ось тобі, ну, не кармочка, а от реальність прилетіла, тому що він починає щось робити, він розуміє, що він тупить, він вибачається. Ну, як мінімум, я вже стояла близько, ручки гарненько напрягала, а людина нервово рахував 1, 2, 3, 4, 1, 2. Одним словом, танцями потрібно займатися не від голови, а від серця. Пробуйте, вчіться, щоб це було легко. От тоді ви сюди приходите. Ви приходите для того, щоб легко проводити час, а не навпаки напрягатись. При цьому всьому були інші люди, які, звісно, там теж рахували, але без рахування були ті, які, ну, виходить, не виходить, вони посміялися собі, ну окей, за наступним кругом вивчу. Для цього ви берете пакет, абонемент з декількох занять, для того, щоб потренуватися, вивчити, гарно провести час, з кимось познайомитись. Ой, ну, одним словом, просто хотіла вам сказати, ось поділитися таким, що інколи людям, ну, він виглядає досить таким успішним в своєму житті, а навіщо йому танці, ну, мабуть, познайомитись. Найкраще місце, ну, таке хороше, досить приємне місце для знайомства. Але тут йому дуже складно визнати, що в нього щось може не виходити. І тому винні всі, окрім нього. Знаєте, ще, мабуть, додам на додаток, що, знаєте, була би хтось інша на моєму місці і могла би собі сказати: блін, мабуть, я й правду якось не так ручки поставила, мабуть, я й правду далеко стала, блін, у мене нічого не виходить. Серйозно? Ну, якби, от може бути такий варіант розвитку подій в голові. Хоча насправді це добре, що я розумію, що людина просто не може визнавати. До того ж, Бачите, трохи понеслась, відволіклась. Anyways, не завжди що? А, українці, а хто це у нас українці тут такі? А, відволіклась. Одним словом, коли вам говорять, що ви в чомусь не праві, це не завжди так. Може бути, що насправді людина просто перекладає відповідальність. Про це завжди пам'ятайте і не беріть все персонально, особливо думку людей, яких ви бачите вперше і востаннє.